Друзі, всім привіт! Ви мені часто задаєте зараз питання в особисті повідомлення. Прийшло таке гарне тепло, чи пора починати якісь роботи в полуниці? І сьогодні я на цю тему запишу коротке відео, роз'ясню нюанси і що планую робити я. Надіюсь, не буде задовгувати, тому що зараз іде південний вітер до 6 метрів і так далі. Ви всі знаєте, що мене полуниці в цьому році буде небагато. Ще планується посадити декілька грядок, але це будемо робити пізніше. Поясню чому. Тому що зараз ще вегетації, по суті, великої немає. Да, тепло хороше прийшло, не спорю. Нормально воно прийшло. Но, по суті, зараз ще, в кожного індивідуально, але якщо вже прям сильно чешуться руки, можна просто почистити листя сухе. Я думаю, лишнім не буде. Я буду пізніше це робити і так далі. Питають люди, чи давати зараз якісь підкормки. В таку пору максимум, що можна було дати, це якийсь фосфор з калієм, типу в гранулах, під кожен кущик заморочитися і підсипати. І воно розтягнеться в процесі там, на тиждень, поки воно розчиниться, але це треба робити перед дощами. Якщо у вас немає дощів зараз і стоїть така ясна погода, смислу цим займатися великого немає. Це робиться перед дощами, перед якимось там невеличким сезоном дощів. Тоді да, я так завжди дивлюсь погоду, виходив і це робив. Я колись показував відео, древніше моє відео, на прикладі нітроамофоски. Но я це показував десь теж такий час, може навіть трошки раніше, але тоді весна була раніше. Тоді листя зелене, воно потрошку наростало, а зараз ще листя, вроді би тепло, вроді би все, але воно не сильно наростає, я це навіть перевіряв на розсаді. Зарядині якісь підкормки зараз взагалі я мовчу. Стосовно обробок листя, всі знімають контент про обробку якоїсь бордоської суміші. Я ніколи цього не робив, в мене завжди була полуниця, в мене не було таких великих проблем з там, якимись хворобами. Да, в мене колись були хвороби, але я тоді нічим не обробляв. Но з 17-го року мене вже там, з 18-го, з 19-го все почало кардинально мінятися. Я вже змінив підхід і так далі, в мене була вже своя ягода на продаж. Тому зараз, особливо, якби я на себе орієнтувався, чому я раніше, кстати, починав? Тому що в мене колись було багато полуниці, і мені потрібно його це все було зробити вчасно. Бо там зразу зараз посадка молодої картоплі почнеться, потім заморозки приходять, треба бігати з цим агроволокном було, то я робив це, коли мені дозволяла земля. Тобто, як я тут не провалювався, води не було, я зразу приступав там до чистки листя. Обробка хімікатами буде трошки пізніше. Я думаю, це буде не раніше, ніж кінець березня. Може, на тиждень раніше, десь такий орієнтовний прогноз по півночі, по Поліссю, тому що зараз це тепло, а далі йде в нас похолодання. Там нолі йдуть в день плюс 8, плюс 9, я дивлюсь, сонце, буде тепліше. То будемо дивитись. Тут весь орієнтир в чому заключається? Він заключається в тому, що наростає молоде листя. Якщо молоде листя, ви бачите, що воно потроху-потроху серединки вже випускає, саме в цей момент можна вже йти парацельсом. Хтось може йти хорусом, діло ваше, що ви там будете робити. Я на цю тему зняв Відео, воно трошки вийде пізніше. Якраз воно через декілька днів після цього вийде. Це вийде раніше, тому що вже якби зараз тепло, люди часто питають. То тоді можна, да, дійсно приступати. За якісь там підкормки рідині, ну, ми не говоримо. Від хруща ще рано. Хрущ — це для півночі, коли вона починає цвісти, саме така золота середина буде. Тому зараз, якби я це все діло робив, я просто почистив би листя і, може б, чайною ложечкою би підкормив би там якийсь гранул під кущ, фосфор ґрунту лишній не буде. Особливо ж, як полуниця тут стоїть другий рік, і, ну, що тут сказати, земля виснажена, перед цим ще раніше дерева стояли, не чорнозем, я думаю, лишнім не буде. Але треба акуратно це робити і не переборщити з дозою, тому що <laughs> можете просто попалити свою полуницю. Навіть тим самим фосфором, друзі. То там, ну, яка така там, декілька грамів, напевно. Я так навіть і не важив його ніколи. Я знаю, що на кінчику чайної ложечки. Ну, як я скажу? Я скажу так, що зараз, от для півночі України, це не прям щось важливе. Можна, якщо є час, якщо сверблять руки. І небагато, в міру, перед дощем. Я не думаю, що для ділянки буде якась там шкода. Но це треба правильно робити, друзі. Якщо брати, наприклад, зараз теплиці, полуницю в теплицях, навіть якщо брати північ, там ситуація інша. Там зараз уже полуниця, <laughs> вже, напевно, в деяких вона почищена, і вже навіть походили бордоською сумішу, і навіть ще, я думаю, більш всього, що і парацельсом люди ходили. Південь України, там все понятно, там уже давно тепло стоїть, там вже люди давним-давно працюють на своїх ділянках полуниці. У нас тут ще холодна земля. Я так ось, вроді би, да, сонечко таке, але земля, блін, як до льоду торкнувся на річці. Тобто холодна. Ну, навіть видно, ось бачите, давайте вам покажу молоду розсаду, яка сама по собі прижилася. Десь в рядочку покажу вам, щоб ви розуміли. Тобто день на сонці грядка стоїть, ось, бачите, а серединки вона то ще не випускає. Ну, це означає, що ще вона спить. О, навіть якийсь вус вижив після зими. Тобто нема ще зелених, ну, зелених серединок ще немає. Тому, друзі, надіюсь, відповів на ваше запитання стосовно хімії. Хімія зараз поки спить, хай вона ще полежить. Та хімія як мінімум до чисел 20 березня. Я не пам'ятаю, що в тому році я це робив, у нас теж в тому році була рання весна. То в тому році я так згадую, треба відео дивитись, коли були дати публікації. Там ж відео виходили там день в день, або максимум там раз, тобто з похибкою на один день мається на увазі. То десь квітень місяць ми масштабно працювали, ми паралельно копали розсади багато і паралельно працювали полуниці. Я думаю, це був початок квітня. Тому зараз я поки що, мене голова за це не болить, ну і полуниці у мене в цьому році поменше набагато. Поки що я займаюся якимись іншими справами, друзі. Тому всім до зустрічі, ставте лайк і чекайте наступні відео, я думаю, вони вже будуть скоро.